А.
Навички не треба.
А що ти хочеш? Давай.
Вовчик, Лукасик, станьте на місця тут.
Лука, уборка, давай, пустой мир.
Віночку
Віночка, сядь, будь ласка, на місце.
Віночка, мети всі до крапочки. Нікусь, дивись. Треба всі змести до крапочки. До центру. Змітай, а потім на совочок.
Малюю.
Змітай на совочок.
Я
А совочок змітай. Ну, давай я допоможу. Ти тримай совочок, а я буду змітати.
А
Спочатку ми дометемо до крапочки.
А я тут.
А ти допоможеш витерти, так? Став совочок на стіл.
Я буду багато їх.
Совочок став. Тримай ручкою совочок.
Так багато.
Занось сюди. Молодець. А Ульяна допоможе витерти. Складай совочок і віничок.
Дітки, по черзі ставимо стільчики на місця і йдемо на англійську.